Усі ми щастя довго так шукаєм, чекаємо на чудо із небес, але простого ми не помічаєм, що все життя складається з чудес. Хороше все сприймаєм за буденність, а якщо лихо, Боженько біда. Дає нам Бог любов, ми ставим вище ревність, а втративши зітхаєм. Це життя. Не вмієм цінувати те, що маєм, життя, здоров'я, рідних, дім і хліб. Чуже здається кращим, та не знаєм, що нарікати – це великий гріх. Був мир, а нам хотілось більше статку. Жарке нам було літо і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток, чиїх дітей ледь не позбавила життя війна? Чи мріють про палке кохання бійці, що без свідомості лежать? А скільки наречених в сподіваннях, молитвах змушені коханого чекать? А скільки матерів умить забули, яким же неслухняним був їх син? Не син змінився, а батьки збагнули, що він у них такий лише один. А діти скільки нервів їли мамі й тату, казали, що дорослі і мішати їм не варт. Не треба завдавати рідним рани, не знаємо, який майбутньому готує доля жарт. Я знаю лише одне – цінуємо те, що маєм, і Богу дякуємо за це земне буття. Що буде далі, ми цього не знаємо. Найбільший дар від Бога – це життя. Амінь.